Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І так як я раніше казав, що десь я маю скоро робити контрольне зважування. Приніс я ваги, ось такі в мене є. Ось вони вже. А ну тікай! Я підстелив трохи під ваги якусь бумагу, а вони її гризуть. І зараз я покладу таку цю таку балію таку. Не знаю, чи воно буде, чи воно буде щось, чи не буде. І попробую в ці балі їх зважити. Так, зараз таруємо. Ну і зараз попробую я його туди засунути. Зробив я зважування. Зняти мені не вдалося, тому що вони не хотіли в ті балії сидіти. А я важив, важився разом з ними, тоді тару відкидав і вийшла таке, такий, така вага їхня вийшла. Оцей, що більший, оцей кабанчик, важить тридцять два триста. А оцей менший важить двадцять один п'ятсот. І щось я не знаю, що це йому робити. Щось він мені здається, що він дуже мало важить. Це на десять кілограм менше, то це, це дуже вже мало. Коли я їх купляв, вони важили, разом важили, я їх по отдільності не важив, коли я купляв, вони важили двадцять сім кілограм. Там двадцять сім триста. А зараз важать разом п'ятдесят три вісімсот. І не знаю, що це йому. І ми вже їх проглистогонили і дивилися, ніби немає нічого. Але все одно один, один менший, другий більший. Не знаю, що йому ще давати. І їсть добре, тому що тут комбікорм в них завжди є, в них нема такого, щоб комбікорму не було. Не знаю, якщо може хтось щось може порадити, то скажіть, що йому можна чи проколоти, чи, чи він, чи це він такий. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.